Клубний чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять стартував. Прийшов перший тур, тридцять дві команди, вісім груп, один трофей. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Група А. Аль-Ахлі грав з InterMiami. Обережна гра, без ризику. Messi з компанією зламати оборону Аль-Ахлі не змогли, нуль нуль на табло. Палмейрас грав з Порту. Жорсткий матч з великою кількістю боротьби в центрі поля. Обидві команди уникали ризику, а на табло зафіксовано сухі нуль нуль. Ось такий старт для першої групи в першому розширеному чемпіонату світу серед клубів. Жодного забитого голу. В другому турі Палмейрас зіграє з Аль-Ахлі, а InterMiami зіграє з Порту дев'ятнадцятого червня. А двадцять третього червня тур в цій групі закриється матчем Порту проти Аль-Ахлі, а InterMiami зіграє з Палмейрас. Група Б. Ботафого грав з Сієтлом. Джайр та Джекс вивели Ботафого вперед. Сандерс скоротив рахунок в кінцівці, але часу зрівняти рахунок для Сієтла не було, два один за Ботафого. P S G грав з Атлетико Мадрид. Один з центральних матчів туру. Парижани повністю переграли суперника. В кожному з таймі по два голи. Руїс, Вітінья у першому таймі і на останніх хвилинах другого тайму Маюлу та Лі розписались у воротах суперника, а перед цим Атлетіко залишився грати взагалі в десятьох. Турнірна таблиця тут має такий вигляд. P S G та Ботафого лідери цієї групи. В другому турі двадцятого червня Атлетико зіграє з Сієтлом, а P S G зіграє з Ботафого, лідери груп. В третьому турі Атлетико зіграє з Ботафого, а Сієтл зіграє з P S G двадцять третього червня. Група С. BayernMunich грав з Окленд Сіті. Найбільший розгром у турі. Хет-трик Мусіала, дубль Мюллера, Олісе, Комана і також ще один гол. десять м'ячів в цілому забили європейці австралійцям, в яких не всі основні гравці доїхали до цього чемпіонату, адже через основну роботу не могли потрапити сюди. BocaJuniors грала з Бенфікою. Дуже емоційна гра. Бока впевнено вела в рахунку на початку першого тайму два нуль, але на перерву пішли під акомпанемент голу португальців. По червоній картці отримала кожна з команд, а між ними в меншості європейці зрівнюють рахунок два два. Турнірна таблиця тут виглядає таким чином. В другому турі двадцятого червня Бенфіка зіграє з Оклендом, а двадцять першого червня BayernMunich зіграє з BocaJuniors. І третій тур зіграють двадцять четвертого червня Окленд зіграє з BocaJuniors, а Бенфіка зіграє з BayernMunich європейське дербі.
Перейдемо до групи D. Flamengo грала з Есперанс. Бразильці контролювали гру. В кожному з таймів повідзначалися по одному голу. Без відповіді. Flamengo, до речі, п'ять матчів підряд тільки перемагає. Челсі грала з Лос-Анджелесом, командою, яка кваліфікувалася останньою на цей чемпіонат світу. Голами відзначались Нато та Фернандеш. Англійці грали впевнено, Лос-Анджелес не створив загрози. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Два впевнених лідера. В другому турі двадцятого червня Flamengo зіграє з Челсі, матч за перше місце. двадцять першого червня Есперанс зіграє з Лос-Анджелесом. І фінальний тур двадцять п'ятого червня Есперанс зіграє з Челсі, Лос-Анджелес зіграє з Flamengo. Перейдемо до групи І. RiverPlate грав з Урава Редс. Два швидкі голи аргентинців в кожному ставі ошелешують японців. Вони скорочують відставання, але Меза закриває матч перемогою три один для аргентинців. А Монтерей грав з Інтер Міланом. Рамос відкрив рахунок, а гол Лаутаро зрівняв рахунок на табло до перерви. Гра на зустрічних курсах, але європейці виглядають кращими, мають кращий клас. На табло все ж нічия один один. Турнірна таблиця після першого туру виглядає ось так. В другому турі двадцять першого червня Інтер зіграє з Урава Редс. RiverPlate двадцять другого червня зіграє з Монтереєм. І фінальний тур двадцять шостого червня в цій групі зіграють Інтер Мілан з RiverPlate, а Урава Редс з Монтереєм. Перейдемо до групи F. Флуміненсе грало з Боруссією Дортмунд. Дуже тактично обережна зустріч, без моментів. Бразильці виглядають кращими, але на табло без гольова нічия нуль нуль. Ульсан грав з Мамелоді Сандаунс. Африканці реалізували єдиний шанс. Ульсан не зміг відповісти жодним голом. нуль один на табло. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Сундаунс тут лідер в групі. В другому турі Сундаунс зіграє з Боруссією Дортмунд двадцять першого червня, а двадцять другого червня Флуміненсе зіграє з Усланом. І фінальний третій тур двадцять п'ятого червня Боруссія Дортмунд зіграє з Усланом, а Сундаунс зіграє з Флуміненсе. Перейдемо до групи G. Тут грає ManchesterCity. Він приймав Відад. Гол Фодена та Доку в першому таймі оформили впевнений рахунок для англійців. Вони мали повну перевагу у володінні та темпі гри два нуль за Ман-Сіті. Аль-Айн грав з Juventus. Туринці розгромили суперника. Дубль Консею, Муані та один гол Ялдіза приносять впевнену розгромну перемогу нуль п'ять для європейців. Турнірна таблиця виглядає таким чином. Європейці тут впевнено лідирують в другому турі двадцять другого червня.
Juventus зіграє з Відадом, а двадцять третього червня ManchesterCity зіграє з Аль-Айном. І в третьому турі нас очікує центральний матч туру Juventus проти ManchesterCity і також Відад проти Аль-Айна двадцять шостого червня. І остання група огляду H: RealMadrid грав з Аль-Хілялем. Іспанці відкривають рахунок, але на перерву пішли при нічиї один один. Напружена кінцівка. Вальверде не реалізовує пенальті на останніх хвилинах, а на табло зафіксована нічия один один. Реал найсильніший, одної з сильніших команд Азії. Пачука грала з Р Б Лейпцигом. Австрійці забили переможний гол на сімдесят шостій хвилині. Пачука боролася, але поступилася в підсумку один два. Турнірна таблиця тут виглядає таким чином. В другому турі Реал зіграє з Пачукою двадцять другого червня, двадцять третього червня Р Б Лейпциг зіграє з Аль-Хілялем. І фінальний третій тур: Аль-Хіляль зіграє з Пачукою, а Р Б Лейпциг зіграє з Реал Мадридом. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мусіала з трьома голами, кращими асистентами є п'ять гравців з двома результативними передачами. Найрезультативніша команда потрібна команда BayernMunich з десятьма. Найбільша сенсація: Аль-Хіляль відібрав очки у Реала. Найдраматичніший матч туру: Бока Бенфіка два два. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!